Дивіться, мені здається, що, ну, звичайно, можна погодитись з цією тезою, вісім років ми готувалися, але мені здається, цей шлях, ну, як мінімум років тридцять, він набагато більший. Мені здається, що різні, якби, поколінські зрізи того, що можна вважати, ну, українським громадянським суспільством, вони якби з кінця вісімдесятих, якщо не раніше, ну і тут про це якби частково говорилось, вони проходили постійний тренінг, да, тренінг щодо взаємодії, щодо вирішення питань, якби пов'язаних з якимись поточними викликами. Причому, що цікаво, мені здається, чим от вирізняються ці українські практики від деяких практик країн пострадянського простору. В Україні, і це от нинішній етап, ну, якби продемонстрував, дійсно сформувались і фор-, ну, якби спільноти. Тобто, що мається на увазі? Спільноти навіть не як організації там, з якоюсь чіткою ієрархією. В Україні ця взаємодія дуже часто, особливо, ну, от вісім років це продемонстрували там волонтерський рух, різні інші рухи. Спільноти, які не враховують там орденов і медалі, я вибачаюсь, там, ну, якоїсь чіткої ієрархії під час ухвалення тих чи інших рішень. Спільноти, які, скажімо, мають спільні мотивації, подекуди спільні цінності, бажання, вони не завжди можуть співпадати, але важливо те, що ми, ну, якби, співпрацюємо один з одним. Да? А там, де є співпраця, для того, щоб була співпраця, потрібна, ну, довіра, хоча б мінімальна довіра. Да? От тут фігурували різні там слова, діалог і так далі. Підстава для співпраці – це мінімальна довіра. І це говорить про українське громадянське суспільство в широкому сенсі, що попри там і, і загальний скепсис, і проблеми, і от все те, про що ми говоримо, існує от цей певний, ну, консенсус стосовно, з варіаціями, але тим не менше стосовно того, що потрібно співпрацювати разом, шукати якісь певною мірою нестандартні рішення і речі, що ми якби демонструємо і продемонстрували. І в дві тисячі четвертому році, я вибачаюсь, да, і в дві тисячі чотирнадцятому році, ну і ще і, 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 і власне до цього. Да, я не буду тут робити якихось довгих перес-, ретроспектив. Мені здається, що тут також важливим є і поколінський зріз. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, ну, якби дійсно молоду генерацію, яка використовує для, от, і для громадянського суспільства, для творення спільнот вже якісь інші інструменти, механізми, комунікацію. І, ну, це, це, це якби, ну, також потребує якби своєї уваги, свого аналізу.
До речі, те, що, ну, війна якби страшним чином, але парадоксально також, ну, зробила Україну відомою для світу, окрім от всіх тих викликів, дійсно створила і безліч можливостей, да, для формування. Тобто українське громадянське суспільство зараз виявляється набагато ширше, ніж це просто Україна, да, от в своїх географічних межах. І по нових зв'язках, і по новій співпраці, і по актуалізації української, ну, от різних українських тем, сюжетів, там, пов'язаних із війною, суспільством і стійкістю. До речі, от я просто, ну, не можу про це не сказати. Стійкість – це ж, ну, не просто метафора, структура реч, річ, ну, якби, да, назва там, чи якась характеристика. Ну, ми тут на інших сесіях говорили про європейську інтеграцію, про все інше. Це дуже, ну, певною мірою, це певний тренд політик. Да? Тобто, що таке стійкість, власне? Це здать, в тому числі здатність адаптуватись до викликів, да? Швидко ухвалити рішення, або, або процедурно, але ухвалити рішення. Тобто це адаптація значною мірою тих чи інших систем в, у відповідь на кризу. В НАТО це інфраструктурна, там, безпекова стійкість, в Є С це дещо ширше. І от те, що ми бачимо сьогодні з українським громадянським суспільством, це якраз той вимір суспільної стійкості. Да? Чому? Тому що, ну, алгоритми не працюють самі по собі, да? Вони працюють в тому числі і завдяки людям там, і всім тим елементам якби співпраці і якби спільно, спільної роботи. І сьогодні, до речі, практично у всіх країнах Є С пишуться національні плани стійкості. Там оця складова і щодо громадян, і, і під це є там ресурси, бюджети, обговорення і так далі. Мені здається, що в Україні ми на такому рівні ще навіть і в контексті відновлення, модернізації ще й не починали якби цю розмову для того, щоб стійкість у нас, оцей resilience, да, national social resilience, опорність, у кожної країни своя формула, модель і так далі, от цих зв'язків. Ми ще й не починали насправді таку розмову для того, ну, якби, щоб операціоналізувати от ці речі, пов'язані з нашою співпрацею, громадянським суспільством, всіми тими позитивними практиками, і зробити з цього якийсь системний рівень. Да? Бо дійсно і волонтерство, і напрацювання, і залучення, ну, якби, ну, от доля, да, якби залучила тих, ну, спільнот, які раніше взагалі, ну, не опікувалися якимось там спільними діями і інтересами. Це, ну, дуже цікавий досвід такої суспільної мобілізації, який, мені здається, як, ну, успішна історія не тільки в межах України. Да? Тобто ми дійсно можемо значною мірою, ну, ділитись, експортувати, якщо це коректно сказати, якби відповідний досвід і, ну, в такий спосіб розвивати співпрацю.